Той, що слідує за. І так цікаво сталося, що от коли я хотів іти слідами, дорогами Андрея Шептицького, ті дороги завели сюди. До вашої гімназії, навіть до, до цього місця, бачите, про яке ми щойно так цікаво чули. І це є особливий привілей. Не просто згадувати про минуле, а вміти жити сьогодні так, згідно тих ідей, того вчення, яке митрополит Андрей нам передав. Знаєте, сьогодні я думаю, що усі ви собі не уявляєте свого життя без цієї гімназії, правда? Кажуть, що історія не має умовного способу. Але що би було, якби, не дай Бог, в той час не було української гімназії? Українська гімназія в часи бездержавності – це була осердям надії на завтрашній день. Бо коли якийсь студент ішов вчитися до польської гімназії чи до австрійської, він крок за кроком пропадав для свого народу, забував свою мову, своїх батьків, дуже часто свою культуру і навіть свою церкву. І тому мати українську гімназію – це означало мати вогнище національного, культурного і духовного життя. Тому митрополит Андрей розумів, що без освіти християнської і національної не буде України. Без такої гімназії, якою є ваша, яка має ту тяглість з гімназією за часів Андрея Шептицького, не буде України ні сьогодні, ні завтра. Тому то Андрей Шептицький прийшов сюди. І тому сьогодні він привів теж, теж і всіх нас сюди до вас. Щоби Україна була, щоб вона була сьогодні і щоб вона була завтра. Тому ми сьогодні є тут. Вчителі працюють, студенти вчаться, і всі разом ми будуємо наш завтрашній день, нову Україну. Я пригадую слова свого дідуся, який говорив так. Знаєте, вчених людей є багато, але мудрих мало. Отож, ви вчитеся в тій гімназії, щоб ви були вчені, щоб ви були, були освічені. Бо митрополит Андрей теж був вченим і освіченим. Але освіченість – це є плід людської праці. Тому всім вам тут треба кожного дня не, не, невтомно працювати, і тоді буде Україна. Якщо студент не вчиться, то завтрашнього дня не буде ні в нього, ні в його сім'ї, ні в Україні. Тому є таким важливим те зусилля особисте, щоб здобути добру освіту. Але мудрість – це є дар Божий. І ми знаємо, що митрополит Андрей був не тільки освічений, а він був ще й мудрий. Він отримав надзвичайний дар від Бога, цієї мудрості, якої часом з книжки не почерпнеш. Та мудрість приходить з спілкування з Богом, з молитви, з глибокого духовного життя. Отож, я бажаю вам, щоб у тій семінарії, в тій, перепрошую, гімназії не тільки були всі розумні, освічені, найкращі, бо гімназисти є найкращі, правда? Бачите. Але я бажаю вам, щоб ви були ще й мудрі. Щоб той Господь Бог, задля якого ми всі тут сьогодні зібрані, задля якого Андрей Шептицький приходив до тих гімназистів, відкрив вам скарби своєї небесної мудрості. А Божа благодать нехай над усіма вами спочиває. Слава Ісусу Христу!